Як правильно написати пост із пошуком спонсора на Фейсбуці? Як правильно розмістити цю інформацію? Є певні хитрощі, я вам розкажу в цьому відео. Мене звати Олександр, я прибув до Америки в березні місяці, знайшов безкоштовного спонсора на Фейсбуці. Так, ви можете подивитися одне із моїх відео, де я про це розказував. Також є інформація щодо переходу. Ми вилітали з Франкфурта, як ми проходили кордон, як це все відбувається. Це все ви можете побачити. Хм, якісь українські діти теж ходять. Наш прапор там, якщо ви бачите ззаду. Дуже цікава інформація є в моїх відео, перегляньте. Перш за все, вам варто написати, хто ви є. Представитись. Писати: "My name is Alexander, I am from Ukraine, I am looking for sponsor." Ну, це так. Якщо ви будете писати на американській, на англійській мові. Тому що по факту ваш адресат, ваш отримувач вашого меседжа — це люди, носії англійської мови. І писати пост на російській мові чи на українській мові, ну, в принципі, не дуже доречно, тому що аудиторія ваша не українська. На українську або російську вам швидше за все відповідять, дадуть відповідь шахраї. Або платні, платні спонсори, які теж беруть, шукають американця чи гаїтянця, наприклад, пропонують їм свої послуги і мають, мають easy money. Це якщо ви натрапите на відповідальну людину, яка просто вам візьме і дійсно допоможе це зробити за гроші. Тому що по факту дуже багато є людей, які просто там: дай мені сто доларів, дай мені п'ятсот доларів на якогось там адвоката, щоб заповнити заявку, а мені треба то, а мені треба ще там. Ну і так от потихеньку витягують там з людини гроші. Вони як бачать, що ви готові платити, ви будете платити. Вони, це для них easy money. Ну, таке життя. Повернемося до нашого посту. Потрібно представитися. Потрібно описати, хто ви є. Потрібно написати, що ви, чим ви займаєтеся, яка ваша професія, які ваші хобі. Опишіть себе, щоб люди, які читали про вас, вони розуміли, з ким вони будуть мати справу.
Далі. Опишіть своїх членів сім'ї так само. Я не вказував свого реального повного там імені, прізвище, ім'я, прописка, ні. Я казав просто, що мене звати Олександр, ми сім'я, шукаємо спонсора. Також обов'язково потрібно вказати, чого ви очікуєте від спонсора. Хтось каже тільки заповнити заявку на U four U, I триста вісімдесят чотири і все, мені більше нічого не потрібно. Але маючи певний досвід спілкування з американцями тут, невеличкий, і з моєю корявою англійською, я побачив дуже одну просту річ, що люди, американці, вони співчувають, вони хочуть допомогти. Вони не завжди, ну, скажімо так, готові допомагати тим людям, які хочуть тільки там заповнити документи. Вони хочуть, можливо, більше допомогти, вони хочуть більше підтримати. Тому не соромтеся написати все, що вам потрібно. Тобто, наприклад, ви можете сказати, що я би просив вас допомогти мені зустрінути мене в аеропорту. Я буду дуже вдячний за те, що ви візьмете і підшукаєте мені хоча б тимчасове житло. Не обов'язково треба жити в хаті спонсора, а тимчасове житло, можливо, їхніх знайомих. Можливо, вони зможуть поручитися за вас перед лендлордом, який не хоче кожному здавати, розумієте? Тобто, для того, щоб зняти житло в Америці, ви як люди, які тільки готуєтеся приїхати, так? Це я не розказую це відео, які хто тут вже живе, а ті, хто тільки готується приїхати до Америки. Тут просто так зняти житло дуже важко. Потрібно мати або родину, або потрібно мати знайомих, які готові поручитися за вас, що ви відповідальні. Ну, є ще варіанти зняти, але це ви маєте розуміти, що це буде коштувати набагато більше з вас. Візьмуть, по-перше, вам піднімуть там ціну за проживання, з вас візьмуть там дві чи три, наприклад, оплати, тому що зона ризику, певно, є. Ви новоприбули і, і про вас ніхто нічого не знає. Хто ви є, чи ви будете платити, чи не будете. Тут такий нюанс, що, наприклад, вигнати людину із житла досить проблематично, і вона може тут не платити, там до півроку ще там жити, парити мозги лендлорду, і ніхто не хоче мати собі проблем. Тому така ситуація. Ви це теж можете вказати, що так, я би дуже була вдячна, якщо ви допоможете житлом, якщо ви допоможете з меблями, наприклад, тому що тут житло, здається, повністю голе, стіни, тільки є кухня, ванна і все.
Вам потрібно буде матрас, наприклад, якщо ви там приїдете, ну, перші там ніч чи там дві переночувати, так, там якийсь надувний матрас, там все, там щось, поки ви собі там меблі скупите, поки поставите, поки привезете, поки зберете ті меблі, тому що, ну, є різні варіанти. Є також тут, до речі, на рахунок меблів є такі групи на Фейсбуці Buy Nothing, що ви можете просто пошукати, там люди віддають непотрібні речі. Хтось переїжджає, там, наприклад, далеко в інший штат, йому не потрібно перевозити з собою своє нажите майно, а він просто віддає його, каже: забирайте, бо мені його треба заплатити за утилізацію. Тому тут з цими речами дуже просто. Повернемося до нашого спонсора. Розкажіть про своє хобі, щоб людина, яка зверне на ваш пост увагу, щоб вона розуміла, хто ви є, чи ви цікава людина, чи ви не дуже цікава людина, що ви любите. Ну, люди хочуть знати, вони хочуть розуміти, з ким вони спілкуються і кому вони будуть допомагати. Розп-, розкажіть обов'язково про свій рівень англійської. Так, тому що тут, наприклад, англійська мова, вона є всюди, і без англійської мови, чесно кажучи, тут буде дуже важко. І ті люди, які оптимістично налаштовані на те, що вони сюди приїдуть і вивчать її дуже швидко, ні. Потрібно працювати, працювати і працювати. Я вам можу порекомендувати з особистого досвіду. Це є така програма, називається Duolingo. Я не роблю рекламу, але я щодня роблю там уроки певні, я там треную якісь, вивчаю нові слова. Це мені дуже допомогло. Це мені дуже допомогло. Звичайно, я зараз ще в більш швидшому, скажімо так, пришвидшив своє навчання англійської мови, але цього ще недостатньо. Хоча я спілкуюся вже з американцями, вони мене розуміють, я зможу їм пояснити, що мені потрібно, і це мені набагато полегшує життя. Але я розумію, що це мені недостатньо. Тому, перш ніж сюди їхати, вчіть мову. Поставтеся до цього серйозно і відповідально. Це, в першу чергу, дуже сильно вам допоможе. Я не знаю, в якому ви віці, чи ви молодший, чи ви старша людина, але вчити мову вам потрібно. Ну і саме головне, розкажіть про те, де ви жили, як ви жили. Люди хочуть розуміти те, що ви не якась там людина, скажімо так, не зовсім благонадійна, так? Хоча є певні там різні люди, звичайно, так, але ну, тут, скажімо так, безхатьків дуже багато. І ніхто не хоче допомагати ще одній людині, яка приїде і буде сидіти тут, скажімо так, на шиї держави, на їхніх платниках, на шиї платників податків. Тому опишіть, які у вас плани, Що ви хочете робити? Як ви плануєте заробляти кошти? Як ви плануєте тут жити? З чого ви плануєте жити? Ну, хтось приїде, наприклад, з котлетою, привезе там мішок грошей і буде жити собі тут нормально. Ну, але є люди, які приїжджають сюди з тисячою доларів. Я, чесно кажучи, розумію, що це кожного ситуація різна, але це буде дуже важко. Дуже важко. Тому що більш-менш, щоб стартанути, більш-менш, це треба десятку тут мати як мінімум. Ну, так, по, по бідному, по бідному. Двадцяточка це так уже, уже можна щось починати там більш-менш там робити. Тобто більш-менш себе почувати спокійніше. Тобто, що ви вже будете мати якесь оплачене житло на, кіль-, на якийсь час, що ви вже не просто приїдете і будете під парканом, поки будете шукати роботу, поки будете робити документи. Тому що зараз, на даний момент, все ще немає бенефітів для українців. Та й вони такі, знаєте, примарні. Вони примарні. Ну і обов'язково розмістіть фотографії ваші, вашої родини. Американці чи людина, яка хоче допомогти, хоче бачити, хто ви є, що ви щасливі люди, що ви весела сім'я, що ви дружня сім'я. Покажіть свої фотографії, гарні фотографії. Я думаю, що ну, такі прості поради вам значно полегшать варіант знайти безкоштовного спонсора. Тому що вони насправді є. Спонсори насправді є. Є дуже багато шахраїв, є дуже багато людей, які пропонують за гроші це зробити. Вони просто знають, як правильно написати пост на Фейсбуці, чи там когось, якогось американця попросити, чи якусь спільноту попросити, щоб вони оформили оце спонсорство для вас. Це буде ще в кращому випадку, якщо ви просто заплатите гроші і у вас все вийде, вам зроблять спонсора платного і ви приїдете. Але є ще варіант, що, наприклад, це буде фірма, вас погодять U S C I S, а митниця вас не пропустить, на кордоні не пропустить офіцер, тому що вони зроблять перевірку і скажуть, а, у нас цей спонсор, він, він коротше, за гроші сюди заїхав. І вас запитається, а як ви сюди заїхали? Вони кажуть, а ми заплатили там гроші комусь там. Ну, розумієте, це є певні ризики. Мене запитували на кордоні, чи я знаю тих людей-спонсорів. Я кажу, ви знаєте, кажу, я з ними особисто не знайомий. Тому що, ну, тому що не знайомий. Це люди, з якими я познайомився на Фейсбуці, в інтернеті.
І вони сказали: "Окей, добре, добре". Ну, там видно, що в паперах три різні людини. Там, як розказував в попередньому відео, що гаїтяни, вони розділяють сім'ю на трьох чоловік і мають три різних своїх сім'ї можливість привезти сюди, оформити ці документи, бо у них така ж теж програма є, як для нас. Тому, як то рука руку миє, допомагаємо один одному, і я дуже, дуже їм вдячний, що ці люди нам допомогли. Дуже їм вдячний. Теж в мене є відео, де я розказую про групу, де я знайшов цих людей. Перегляньте, подивіться, можливо, вам ця інформація теж буде корисною. Наразі все. Будьмо здорові. Хай у вас все вийде.